Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Без 15 3. Давайте попробуємо записати з вами відео. На тому каналі другому вийшло відео, де з часником, з яблуками ми завершаємо робити, щоб до Нового року ви успіли все. Все внимательно послухайте. Якщо внимательно ви послухаєте і внимательно ви зробите, я вам кажу, це кіт десь біга. Кицюнь, я вам кажу, чесно кажу, що ви побачите самі результати. Ну, це не значить, дівчатка і хлопчики, це не значить те, що там в общем ми зробили, це які очки, не ті, що ми, ну, от в общем зробили, ви самі зробили, це не те, що персонально чистити кожну людину. Ну, то есть, це чиститься поміщення, це чиститься. Ну, результата не ждіть такого, що, знаєш, як чистка происходить кожної людини по її ситуації. Ну, то есть, поняли ви. Це в общем, от в общем, щоб ви понімали, що отак, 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 оте, оте, оте. А, ну, це, я ж кажу опять, що це не значить, що це від усього, лікарство від усього. Є случаї, персональні случаї у вас, у кожного в житті. Понімаєте, там, де треба отдельно, окремо кожного брати в ручки свої і з ним щось робити. В общем, ви поняли. На тому каналі ви цей, щоб потім не писали, не казали, що не допоняли, коли ви почали, коли ви закінчили. Красна свічка, ви питаєте. Це після того я її запалю, як я з'їжджу опять в Лубни. Тобто ті вже я не палю, ту свічку ні. Це вже свіжа свічка, вона давно в мене є, ну тільки погода буде нормальна, тому що ось сніг мів, тепер дощ, тепер на ніч мінус 2, ну просто дорога не близька і не хочеться їхати в таку дорогу. І ваші діла в мене, хто там понімає, мені треба з'їздити туди з вашими ділами, своїми ділами, взагалі з'їздити, щоб ви понімали. Ну, тобто, поки я не їду, поки ми думали на ці виходні, ну, як воно буде погода. По такій дорозі, по такому голольоду, ну, ніхто не поїде. Не нужно воно. Оце такі діла. Так, це сказала. Свічки, зараз тільки роблю свічки, щоб ви понімали. Відношення з дорослими дітьми, тобто батьки-діти. Ну, маленькі діти — це окрема там свічка. Ну, тобто діти, діти і діти, батьки, батьки і батьки. Тобто ці отношення, тобто оці, оце, оце, оце все. Тобто зараз свічки такі. Що там по фінансах, я трошечки туди всуну, вкину, але в основному це свічки гарні на відношення батьки-діти. Все, це почули. Розклади Viber, пишете, время є, відповідаю, коли назначаю.
Свічки Вайбер пишете, все через Вайбер, все спілкуємося тільки в Вайбері з вами. Тут такі діла, як ваші справи, як ваші дітки, як ваші внуки, якщо вони у вас є, взагалі, як ви поживаєте? Важке життя, це не те, що накаляю. Повірте, хотілося б проснутися колись, а і так, знаєш, вроді цього всього і не було. Тільки, ну, як ти зробиш, що цього не було, скільки вбитих, скільки поранених, скільки покалічених. Як ти проснешся, і не було б оцих навіть хоча б смертей, оцього всього, ну да, проснувся б і вроді, якби на словах там один одному погрожали. Ну, затим не буде такого, що ми проснулися, і вроді це не з нами. Це з нами, це реальність, це, ну, я б сказала, моє мнення, ще карти не беру в руках, моє мнення, що наша вина дуже велика в цьому всьому. Наша вина, України вина, особливо правителів вина. Тобто могли за скільки год робити все для того, щоб цього не було, для того, щоб ми були сильні. А на сильних, знаєш, а на сильних би полізли з опаскою. Якби лізли, то опаска б якась була. А так ми на всіх вітрах. Для всіх вітров відкриті. Самі зробили себе слабими, бери не хочу. От такі діла. Ну це мої. Може, ви думаєте, там по-другому ваше діло. Я думаю, так. Понимаєте, я думаю, так. Тобто ти живеш в хазяйстві своєму чи в квартирі, то ти стараєшся якось і там на першому етажу рішотки, там на другому балкон застіклити, чи ще щось зробити, там забор поставити, якщо в тебе двір. Тобто якось ти стараєшся защититися. Собачка, щоб в дворі якась бігала, в кого там цей, ну, тобто, хто відеонаблюдення, хто без відео, тобто ти стараєшся якось укріпитися, зробити свою маленьку хатку, маленький свій двір, маленьку квартирку, тобто, щоб вона була більш в безпечності. А тут ціла страна, ціла держава, яка заходи не бойся, виходи не плач. І от маємо те, що маємо. До цього воно йшло. До цього воно йшло. Страшно, розумієте, страшно, <laughs> як сказати, навіть прогнозувати, що може бути. Не хочу навіть дивитися далеко. Там є відео, яке там на сейчас, на год вперед, на 10 год вперед. Робила я колись розклад такий, то там понаписували все, все, що хочеш. Ну, поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб все було зовсім не так. Що ми сьогодні дивимося? За розклади сказала, за свічки сказала, за часник сказала. Так, це тема із ваших коментарів. Хтось писав, воно зараз непонятно там оці аватарки. Хотілося б знати, з якого дива Україну обтикали ханукіями. Ну, це свічками.
Це кіт. Це кіт шкребеться десь. Що взагалі відбувається, питає людинка. І до чого це призведе? Ну, давайте це і подивимося. Понімаєте, може, в цьому, от тему назву, може, в цьому і розгадка всього того, що з Україною відбувається. От так ми тему і назвемо. Може, в цьому розгадка. Плющ, іди! Це ще мені помощник. Може, в цьому і розгадка того, всього того, що з Україною відбувається. Україну обтикали ханукіями. З якого дива Україну обтикали ханукіями? Що взагалі відбувається? До чого це призведе? Давайте подивимося, це в мене карта. Давайте це ми подивимося. Хотіла взяти красні ті карти, вже давно я їх не брала. А де я їх діла? А ось вони. Щось собака гавкає. Як сядеш розклад робить, записувати так, то собака, то кіт, оце отут під столом. Давайте це ми сьогодні подивимося. <coughs> Погода страшна. Дощ іде, замерза зразу, льод. З хати до кухні важко дойти. Їздив чоловік по хлопчиків у садик, каже, в центрі там взагалі колапс повний. З якої години Україну обтикали ханукіями? Що взагалі? Давайте цю тему, ханукії оці, ханукії, свічки. Що взагалі відбувається? От чого їх обтикали, що там обтикали. Давайте ще свічки подивимося ці. Так, давайте. Так, що взагалі відбувається? Відбувається. Та нічого тут не відбувається. Це не причина. Це не причина цього всього, що от происходить в Україні і що, ну, абсолютно. Це вже карта показує. От дві карти даже, що нічого тут такого не відбувається. Що відбувається? Нічого не відбувається. Понімаєш, не з тої сторони нам страшно, карта показує. Не з тієї сторони, що нам треба боятися, ми боїмося. Ну, навіть якщо ми під оцей вопрос карти дивимося, ну, обтикали ханукіями. Де обтикали, що обтикали, що взагалі відбувається? Нічого не відбувається. Понімаєш, людей стараються в страх загнати оцим, даже оцим вопросом, що от ми дивимося на нього, оцими ханукіями. Людей стараються загнати в страх.
Нема тут опасності такої для України, для українців, от для України імператриця карта йде. Понімаєш, щоб боялися, щоб, як сказати, як вам сказати, як сказати по карті це? Як, три старших аркана тут. Як сказати по карті? Чим більше отакого вкидання, тим далі ми відходимо від конкретних вопросів і відповідей, ті, що треба задавати вже тим, кому треба задавати. І все. Карта Сонця, от перша карта. Карта ця показує, що, понімаєш, що вже, ну, вже Україна пищить. Як треба, щоб все було прозрачно. Щоб руки ті, що роблять, все там жонглірують, отам управляють, маніпулюють, щоб оце все висвітлювалося. Щоб по сонцю воно висвітлювалося. Хто що робить, хто що каже, за кожний за це все відповідає. Ну, тобто карта це показує. А ми заходимо, а ми заводимо себе чи заходимо самі в оці ілюзії. Придумуємо собі якісь страхи, якісь непонятки. Понімаєш, щоб вияснити ситуацію отут в Україні між нами, що вони напали, ми це розуміємо. Тут виясняти нема що. Вони напали. Вони зробили те, що зробили. Вони цей шаг переступили, вони прийшли і вони роблять те, що вони роблять. Тобто це все понятно. Тобто, чого Україні кажу? Тому що є імператриця. Сонце імператриця. Надо вияснити, понімаєш, надо, щоб прозрачно було в самій імператриці, в самій Україні. Тобто, знаєш, як ото жизнь сама пищить і просить прозрачності, щоб всі все понімали. Як вам пример навести, навіть не знаю. Щоб я отут карти не отут під столом і вам розказувала що-небудь, а були ось карти тут, і вам було понятно. Ви можете зайти в інтернет, не всі там тарологи, не всі нумерологи. Ну, хтось захоче подивитися, ось карти я вам показую. Ви мої руки бачите, ви карти бачите. Так само Україна вся, от по сонцю і по імператриці, Україна сама просить прозрачності. Поки не буде все прозрачно, не буде нічого, не буде нічого. Карта мира — це останній старший аркан. Те, що було, воно вже завершилося. Так, як було, воно вже опять емоції, це опять, блін. Ой, треба успокоюватися. Понимаєте, так як було раніше, от по карті, ми дивимося карти. Ви зо мною балакаєте через карти. Чи я з вами балакаю через карти. Те, що я сама скажу, я скажу на тому каналі. Ну, там є другий канал, там я можу більш сказати те, що я сама скажу. Тут ми з вами балакаємо через карти. А карти показують, що імператриця Україна вся хоче по карті Сонця прозрачності. Щоб все було прозрачно, щоб все було чітко, з толком, з розстановкою. Хто дав, хто взяв, куди пішли, примерно. Ви ж розумієте, про що я балакаю. Куди воно пішло?
А ми нічого не бачимо. А нас от через оці ілюзії, через оці, як вони там називаються, свічки, я понімаю, хінкалі, ханукіями, ханукіями оці. Понімаєш, нас заводять в якісь ілюзії. І тоді починається ханукіям, і починається тоді допридумування. І починається тоді допридумання. Ми тоді не балакаємо, ну, чого все непрозрачно. Чого одні там, другі тут. Чого одні беруть, а другі потім платять. І жизнью, і кров'ю, і всім остальним. Понімаєте? І ми тоді балакаємо за ті хануки, а не за те, що дійсно треба. І через ілюзії оці, через придумку оцих, ну, одна ситуація якусь придумали, другу ситуацію якусь собі придумали. Ми рішаємо оце, ну що, євреї сюди прийдуть, чи що? Ну, от, ну, що воно даже може дати? Ну, от по карті, ну що? Карта мира показує, все, харе. Україна, українці, так як раніше не буде. Так як раніше не буде. І від вас залежить, як буде далі. Так як було, не буде, все. А от як буде далі, від нас з вами залежить, як буде далі. Тільки треба встати, голову розправити, плечі розправити, чи голову підняти, плечі розправити і сказати. Тихенько, спокійно, не так, як я оце. Як буде далі? От ми на таких условиях согласні, а на таких условиях вперед і з пісню туди. Там окопів, мабуть, вирито вже, блядь, перекопано все. І все. От карта, оце п'ять карт. У мене, по крайней мере, я їх так понімаю. Я їх не зліплю, я їх не це, я не кожну карту, як я розказую, що це дев'ятка, воно вам не треба, вам треба просто те, що показує, в общем, карта. Хоча б п'ять карт в мене должні в руках бути, щоб я поняла сказати вам те, що карта хоче сказати. От через мене карта хоче сказати це. Не заморачуйте голову, не заводьте себе в ілюзії. Ніяких отут оце свічки по всьому. Буде порядок, буде все. Якщо не нужні нам будуть свічки, не будуть тих свічки. Не прийшла проблема з сторони свічок, а з другої сторони прийшла проблема. А ще більше вона прийшла проблема самої України. Україна сама собі зробила цю проблему. Да, ті прийшли. В тих дурка там моча стухла, вони прийшли це все. Ну, опять я скажу, якби ми були захищені, це моє мнення. Ну, це вже моє мнення. Що якби була страна, от держава, чи як назвати правильно, захищена з усіх сторон, ніхто б не прийшов. Сто раз би подумали, йти чи не йти. А якщо ми відкриті для всіх, заходи, і ми будемо гавкатися, ми собі будемо придумати якісь фантазійні там хенуклі, минуклі, всякого цю фі. Це не, я не з обідою кажу людині, яка написала. Да, понятно, я десь щось почуєш, може, дивишся, от інформацію якусь ти получаєш, і тебе вже воно, понятно, в стопор заводить, що далі?
Не з обідою я і не з тим, що написала людина, ми дивимося карти. У мене карта показує ото так. Тут без отих ханукілянялій є проблеми, які треба рішати. Україна, імператриця, хоче сонця. Вона хоче, щоб всі були щасливі, щоб всі були свободні, щоб всі були равні, щоб всі все понімали прежде всього. Сонце — це прежде всього карта, яка висвітлює все. Отам, отут, отут вже не прокатить по карті сонця. Це карта Луни. Отут щось робити, їх ніхто не бачить. Це карта Луни. Це була б карта Луни. Перша йде карта Сонця. Понимаєш, подивіться чесно на все, люди добрі. Подивіться вокруг себе чесно на все. Я понімаю, що, знаєте, напишете ви зараз, легко казати, легко не казати. Мені легко так само, як і вам легко. Я там, де й ви, точно там. І все моє, воно тут. Я понімаю, що ви пишете, от ти в хаті теплій, а ми без хати теплої осталися по світові. В чому моя вина? Кого вибирали? Це таке. Далі будемо голову пхати в пісок. Будемо всі. Не шкребися. Ви гадёныш який малий. Понімаєш, будемо всі по світові ходити, не тільки по Україні з торбинкою, а по світові будемо ходити. Я не вважаю, що це моя вина в цьому, що ви десь там по Україні ходите. Я, ну, яка моя вина? У мене не я, ніде, не в правительстві, не в Верховній Раді, не президент, не діти мої, ну то, щоб сказати, що наша сім'я якось повлияла. Це тільки діло случая, що отам отак, а отут отак. І ніхто не знає через минуту, що буде. Он сьогодні сирена включили, на цілий день виє. І садика дітей позабрали все, цілий день. Не просто ж так вона тут виє. Диви, гадёныш, робить щось, грається і все. Та щоб не потягнув провод. Дуже диви, яке гавно мале. Ти, помощник. Ну, так вам карта показує. Зараз подивимося, я дивлюся, ви написали, хорошо, візьмемо цю тему, подивимося. Нема тут що. Сімерка кубків — це ілюзії. Це ми придумаємо. І тут і сімерка кубків — це завжди карта, знаєш, це можна безконечно. Кожний кубок наповняти сім кубків, сім варіантів, 7 год, 7 неділь, 7 днів. Можна придумувати, придумувати і придумувати, ну, вокруг цієї ситуації, що ми от читаємо, ну, цей вопрос. Понімаєте, можна цілі хороводи водити. І це переключається, переключається те, що по сонцю треба бачити нам дійсно тут, де ми є. Прийде время і з оцим. Ну, це не саме головне. Саме головне зараз не це. Так, і що далі ми дивимося? До чого це призведе? Хорошо, що происходит? Происходит, що ілюзії все це. До чого це приведе? Приведе. Ну, давайте ще візьмемо 5 карт. До чого це приведе?
Воно вже все до всього привело. Тут уже все привело, вже король мечей, він на цьому, понімаєш, ну, діло в тому, що, опять же, до чого воно привело? До того, що й привело. Тайна покрита мраком. Тут карта сонця, тут карта Верховної Жриці. А ніхто не хоче жити по справедливості. Через що, щоб, знаєш, як чого, ну, як сказати, не хочеться жити по справедливості. От правосуддя і Верховна Жриця. От не хочеться. Через що все й ховається. Через що воно все, понімаєш, Верховна Жриця — це тайна. Це тайна, покрита мраком. Це тайна, тайна карта, старший аркан. Понімаєш? Тому що понімають, що так несправедливо, що так не це. І от карта, і дивись, кожний розклад беру, і кожний розклад веде в саму Україну. Понімаєте? Готовий вже радий зачепитися за що-небудь. За оці ханікуями, ну, за що-небудь зачепитися, щоб просто хоча б Україну отак, ну. От карта, що, що? Ніхто нічого не знає, понімаєте? Ніхто нічого не знає. І при тому, що війна. При тому, що король мечей, при тому, що оружие, карта огня. Понімаєте, от карта. І все одно все як то в секретах, все як то в своїх тайнах, десь щось почули, десь щось не почули, людей переповняє емоція, до чого воно доведе, призведе. Воно вже привело, воно вже все до всього призвело. Вже тут нема до чого. До чого? Ну, до чого воно приведе? Ну, там король мечей, тут туз мечей. От воно привело до війни. Тут туз жезлів, карта огня. От воно привело вже. Вже нема тут секретів, вже нема нічого. Понімаєш? Виводити на чисту воду треба, карта показує. Щоб почалася перша карта, отут те, що я брала, ось карта правосуддя. Поки не почнеться жизнь по правосуддю кожного, кожного, у вас, у мене, в усіх, в усіх, поки не почнемо жити по справедливості, по правосуддю, поки ми будемо ці тайни прожовувати їхні, прохавувати їхні, от воно так і буде. А чого? Воно так і буде. І незалежно від того, обтикали, не обтикали. Їм туди, до тих ханукіями, оце нашим, їм гроші, а не ханукіями ці. Ну, скажу, молодці. А люди мудрішають. Люди мудрішають, от повірте, люди мудрішають. Люди мудрішають, люди починають, от по картах, я дивлюсь на карти і вам кажу, люди починають понімати, що одна людина — це теж воїн.
Одна людина по отшельнику — це теж воїн. Якщо розумна, мудра людина, це теж воїн. Понимаєте? Якщо один та один, два, а два і два — чотири, а чотири і чотири — вісім, а вісім і вісім — 16. Понимаєш? І так потихеньку можна почати управляти ситуацією в Україні. Тобто це не те, що призивається там щось таке, а просто контролювати, требувати контроль. Требувати, щоб ми понімали, не по верховній жриці все закрито, все в потьомках, в мраках якихось. А дійсно, щоб понімали. Не дурні ж ми, не дурні ж, по отшельнику йдуть люди. Не дурні, мудрі люди. А війна ця ще зробить в сто раз мудрішими. Таких на світі, мабуть, мудрих не буде. Тому що люди ті, що війну проходять, то я думаю, і робить готові, і зароблять готові, і будуще понімають, що треба робити, вибор в цьому. Ну, бачиш, а даже через те, щоб вибору ніякого не було, понімаєш, що той держать отак, як держать. Хто за війну держиться, хто за вибори держиться, хто за сідло своє держиться. Кожен за щось держиться, понімаєте? Кожен за щось держиться. Понімаєш, і в цьому всьому менш і менш якоїсь вероятності будущого України, по крайней мере, в ближайшее время. Понімаєте, воно падає, ну, мудрішають люди, ну, дуже вони, понімаєш, дуже, <laughs> як сказати, це старший аркан, це то есть людина до цього должна созрівати, созрівати і колись созріти. Тобто мало, ну, старший аркан це не простий, що там вийшли люди багато і все, і все. Ні. Це карта, понімаєш, вже не підуть люди просто так, що їх хтось так раз і позвав. Вже карта показує, так люди не підуть. Підуть люди тоді, коли будуть понімати, чого йти, куди йти, за що, за кого йти. Понімаєте, тут карта мудрості і є. Не бачу я, дівчатка чи хлопчики, хто написав цей коментар, хто напитав, спитав це по цьому, може, десь когось по-другому воно випадає по картах, не знаю і знати не хочу. В мене не випадає. Я велике спасибо, що пишете, що питаєте, значить, інтересно вам мої карти послухати. Я нічого не бачу. Я бачу тут зовсім друге. Понимаєте, опять же ж робиш розклад, вопрос питаєш, воно все одно, ну як воно не вестиме вглуб України, ну, як на пагорби чи там куди там, де вони сидять усі. Понимаєте, якщо воно відтіля все йде. Ну, так які вони рішення приймають, Верховна Рада, міністри, президенти, там, помощники президентів, там, Єрмаки, ну, які вони рішення приймають, так Україна й живе.
Якщо там, я вже ось хотіла слідущу тему зняти, грошей не дасте, підемо в партизани. Чи щось там заявили за океаном в Америці. Гроші, якщо не дадуть, підемо всі в партизани. Слов нема, слов нема. Не знаю, знімем, не знімем, не буду казати, ну просто послухаєш, блін, партизан, а вооружатися чим партизанам? А їсти пити, що партизанам? Якщо зараз при тому, що давали, давали, дають, час не дають, щось може дають, щось не дають, ну давали. І то не густо. А якщо взагалі перестануть давати, що партизани будуть робити? Підемо в партизани. Значить, куди люди, туди й ми. Це таке. Що воно дасть, ну, не знаю. Не знаю. В общем, нема нічого, це все ілюзія. Сімерка кубків, якщо падає, це карта ілюзії. Цю ілюзію можна пережовувати з різних сторон, а отам той сказав, а отой не сказав, а оте. Нічого немає. У нас є враг, відкритий враг, який прийшов і без отих свічок вони роблять з нами те, що вони вважають нужним з нами робити. І все. Там враг, і там, і туди треба все внимання. Потому що, потому що, потому. Я думаю, мало людей, українців, дійсно українців, які тут живуть, яких тут все, понімаєте, готові лягати під них. Я щось думаю, що мало таких людей. Ну, а в то же время поживемо, побачимо. Все, любенькі, дорогенькі. За свічку поняли, за розклади поняли, за що там ще казала. Ага, за часник на тому каналі поняли. Все, знімемо ще щось сьогодні. Буде время — зніму, не буде времени — завтра буде день, Бог дасть день, Бог дасть пищу. Все будемо знімати, все будемо показувати. Все, не обіжайтеся, кріпіться, моліться. Ще раз кажу, от тоді казала, не прив'язуйтесь ні до чого матеріального. Не прив'язуйтесь. Ви правильно восприймаєте ці слова, що я кажу. Ніхто ж вам не каже, що викидайте хати, викидайте, ну, якщо вже случається. Надо сісти і подумати, а в людей дітей не стає, чоловіків, батьків не стає. Знаєте, і що та печаль, що ви будете в печалі остальні дні свої жити, що вона дасть вам? Понімаєте? Просто міняється світ, міняються цінності, міняється все. Сто раз вам по карті кажу, так як було, не буде. Якщо ми хваталися за це, і ми цінили, там яка красива чашка, ложка, там ковёр, який, там те красиве, вже такого не буде. Понімаєш, вже може свободна людина від оцього всього, от свободна людина від оцього всього, вона буде сама щаслива людина.
Понімаєте? Тому що оце все не тяготитиме. Вас, мене, я про себе так само кажу. Тут оце тільки поняти вам треба. Не того, що там, як я рада, хлопаю, сижу, що ви потеряли, а я не потеряла. Та тут секунда може бути, і все, всі потеряють. Всі одним махом раз, медним тазом накрилося і все. Ніхто цього не знає, що, як буде. А те, що і карта показує, його не хочеться навіть казати. Тому що ви ж напишете там коментарі, дофіга і трошки, що я сижу і вас лякаю тут. Оце такі діла. Все, пока-пока.